Всім привіт! Це ILUXOZAVR V1 і гра ULTRAKILL. Якщо говорити по-американському, якщо говорити по-українському, то ULTRAKILL, якщо поговорити по фактам, то Ультракал. Про це я якось іншим разом розповім, а я знаходжусь на рівні 2.1. Це перший рівень нового кола Хіті. Те, чого, в принципі, гравці цієї гри ніколи не пізнають, і я буду проходити цей рівень в цьому відео. Він, як і попередній, складається з чотирьох типу підрівнів. І давай починати. Зброю я вже всю, в принципі, купив. Більше поки що недоступно. Як я вже й казав, купляти зброю саме не можна, можна лише купляти її варіації, себто модифікації. Ну і все. І от так от зустрічає нас цей рівень. Якесь метро, чимось Half-Life, до речі, цей рівень місцями нагадує перший. От такі от вороги. До речі, рука, яка з V2 випала, буквально. А, поняв. Ну от якраз і побачите, що це рівень 2.1. Так, стоп. А, до речі, V1, 2.1. Я V1 сказав. До речі, робот у нас такий трошечки, знаєте, як камінці на річку кидаєш такі, гальку, і вона так скакає. Ніколи не понімав, ніколи не розумів цей прикол, ніколи в мене так не виходило, але у нас робот мій може так, в принципі. На тобі гидота така. Так, все, з цим розібрався. Мені, якщо чесно, більше фідбекер подобається, проте Кнокбластер теж нічого такий. Чи Наклбластер. Хоча, мені здається, багатьом, не знаю, всіх убив, нічого, я все одно на паранк не проходжу. І опа! Знову я спробував зробити вигляд, що я це бачу не вперше, проте я це бачу не вперше. А, ще я це бачу вперше, проте я це бачу не вперше. Заговорююсь, трошки буває. І це якби наступний рівень, хіть. Не знаю, в принципі, можна підійти, це типу кіберпанк місто, а кіберпанк, якщо ви грали в гру, то там, ну, в принципі, може підійти. Там хіть частина, якби атмосфера. І тут теж, в принципі, тут от є хмарочоси, якісь три здоровенні вежі, мости, рівень називається Bridge Burner, тобто Bridge міст, Burner спалювати. В наші часи, знаєте, актуально і неприємно. До речі, є вираз спалити мости, я не пам'ятаю, що він значить. Здається, з кінцями піти. Без шансів на повернення. Бам!
Я трошки впав, ну тут розробник подбав, проте нічого не буде, я не помру, просто максимум до 1 хп. А от ці чуваки помирають. Таке небо тут, опача. <gasps> Я знову... Мені здається, пора мені з цим зав'язувати. У мене це погано виходить. Бам, бам. Там цербер виліз, ну нічого страшного не буде, якщо я його заігнорую. Він нічого не зможе мені зробити. Ну як, якщо я розслаблюсь, то можу. Все? А хто залишився? Тут музика змінюється на більш спокійно, коли всі вороги вбиті. Ну, можна сказати, здолання, ну come on, вони реально вбиті. Нас тут гра вчить, нас розробник розказує про slide dash jump. Це отак от робиться. Стрибок, опа, до речі. А нахрен він мені потрібен? Стрибок і це і одночасно. Стрибок і dash. Проте я це і так знав. От якраз для таких випадків Knockblaster хорош. Він може щищати. Я впав, окей. Щищати натовп ворогів. І їх розкидувати, що може допомогти, в принципі. Я не знаю, якось клокбастером не особо пользувався, якось складно це руки свапать, простіше з фідбекером завжди бігати. До речі, ця рука синя, ну як синя, оця от. Стандартна V1 називається фідбекер, типу зворотній зв'язок чи якось так. Наскільки я знаю, по лору вона перенаправляє кінетичну енергію назад. Ну, типу як зеркало, як уно, реверс, щось типу того. От секрет. І ось, блін, хто-то здоровий ходить, бачите, такий скелет чи хто це. От так от. До речі, він дуже високий, я не знаю, метрів 300 може заввишки. Ну, він майже, ну не майже як цей хмарочос. Ну він вище цих хмарочосів. Напевно, будь-яких тут. Бачиш, як прожектором світить, а? Страшна хрень насправді. Там, до речі, он іще секрет є, якщо там супер придивитись, там кривавий орб, ну мені, я не буду його забирати, мені лінь. Перший рівень, так би мовити, ввідний закінчився. І починається далі рівень. Тут, до речі, є якась прогресія. Так, стоп, я нічого не отримав, можна йти далі. Тут є якась прогресія логічна, типу я був на горі, а тут я спустився в саме місто.
Рівень називається "Смерть на 10 на 20 тисяч вольтів". Я чесно не знаю, з хрена ли він так називається. Ну, розробнику видніше, що я скажу. Це ж його гра. В цьому рівні треба зламати три щитки. Можливо, рівень трошки зв'язаний з електроенергією, тож, можливо. До речі, про цих я чуваків казав в минулому відео, яких ваншотить цей револьвер. Револьвер? Револьвер. Ну, в принципі, монетки їх теж ваншотять. Монетки тут багато кого. Ну, може, не ваншотять, но б'ють. Роблять неприємно. Тут треба три їх зібрати. Ну, як зібрати? Розламати три щитки. Чи щитка. Бляха, куди він дівся? А? Тут же їх троє стояло. О, все, ух ти, гля як. Що це таке? А, упс, тут. Ось цей, до речі, трупик. Ну, як трупик, це я так наперед трошки забігаю. Ну, оцей от скелет, цей монстр. О, третій щиток в такому дворику. До речі, на цих чуваків Projectile Boost не працює, його солдатами називають. Вони від нього ухиляють. Ні, він від них відлітає чомусь. Так що неприємно. Так. Бам. Я чомусь думав, що я з фідбекером і зараз його як спарую. Ага. Спарую, спарирую. Відіб'ю. Бляха. От, схоже, життя В1 не закінчено. А ні, не закінчено. Отут я, ну, не сказати, що прям щиро здивувався, але трошки все ж здивувався. Я не знаю, що ще може прям щиро мене здивувати в цій грі. От коли. Ладно. Думаю, щось та зможе здивувати. Ну, от зараз, бач, Projectile Boost не робота. До речі, сюди можна пройти, і тут навіть секрет є. Ага, я поняв, ясно. Хорошо, ладно. Поняв. Так, не туди. Щось ми то нижче, то вище. Так, а от ще друга причина, чому цей рівень називається Death Under 20,000 Volts, це Рейкотрон. Крута штука, проте вона нерегулярна. Її треба заряджати. До речі, в повітрі вони не можуть відбивати снаряди.
Ну і ще в якийсь дворик так невеличку бійню влаштовуємо в ньому. Ой, йо-моє, це неприємно було. Це ще більше. Все. Можна через підвал зайти, можна не через підвал, в принципі. Опа, це ще якийсь чувак. Когось нагадує трошечки оцією короною. Дійсно, а кого ж він нагадує? Так, тихо. І ще одна записка, нехай В1 його прочитає. Ви можете її перекласти, в принципі, якщо ви бажаєте. Якщо ні, то не перекладайте. Тут, коротше, написано про те, що, типу, Габріель зніс башку Міносу, який там хотів з ним, опа, так, домовитися, але Габріель зніс башку Міноса. Чи то Габріель, Мінос, опа. Ладно. Габріель, Мінос, це нічого не говорить, но Мінос, я скажу, що це правитель другого кола. І раніше, наче ще суддєю пекла був, і здається, в комедії «Божественний Данте» Мінос якраз і є суддя пекла. Який після Лімба якраз таки вроді є. А це його труп. Ну, типу, в цій грі ці от самі противники — це хаски, вони ж оболонки. З їхні міці, в принципі, розмір залежить від того, наскільки вони були могутні, як, ну, павер, там, розумні, сильні, в принципі, поважні в колишньому житті. Так. Я не поняв. Я тут розказую, слухать треба. Та ти охерел, псина, а ну здохни, блін. Що ж я розігрівся, так от. Ну, а скільки Мінос тут був царем, і забігаю наперед, чи скажуть, що це він побудував це місто. Його дуже поважали, і через це він такий дуже здоровий в нього хаск. Правда, худорлявий. Ну, нічого страшного. Та бляха, ти серйозно? Нарешті. Ну от останній, третій, і ще один по три. Знову цербер вилазить, тут, до речі, можна зробити отак от. Так, тихо, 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 тихо. Не можу опозоритися вже настільки, ну. У мене нейлган є, до речі, я про нього часто забуваю, така зброя на любителя, якщо чесно. Ну, вона ефективна, ну, не знаю, типу, є дробовик, є рейл патрон, є пістолет з монетами. І все, рівень завершено, я, в принципі, наче все показав. От такий от Death at 20,000 volts. Я думаю, краще мені не говорити на англійській, тож це смерть на 20 тисяч вольт. Це навіть на 10 тисяч вольт більше, ніж огорожі в парку юрського періоду.
Так от. Ну і в Рейкотрона теж є свої варіації. Так, це не Рейкотрон, оце от Рейкотрон. Електрик, тобто отак от він стріляє одним променем пробивним. Скрюдрайвер, він же викрутка, він стріляє сверлом, яке крутиться і збирає, ну і розпелескує кров. Що дуже корисно, це, так би мовити, пасивна хілка, вона плюс дамажить. А Malicious це така штука, як от, ну, коротше, ви не бачили, ну, оця от каменюка може стріляти променем зарядженим, вибуховим, і оце от прям аналог його, тільки він у мене буде. Я куплю собі скрюдрайвер, він мені завжди подобався, крута штука, на босах знадобиться. І на цьому рівні я покажу, як він працює. Рівень називається «Гострий серцевий напад», я його перекладав. До речі, от і сердечко, між іншим. Там он секрет є. Так. Ну, я його пройду по обичному. Ну, тобто по звичайному. Так, тут закрито, тут зачинено. Це якийсь завод чи що, хрін його розбереш, що це. Мені здається, це тільки одному мінусу відомо. Оця от каменюка, між іншим. А от зараз покажу. От таким от променем він стріляє, і таким я буду стріляти в Рейкотрона. Ну, я не сильно його люблю. Він такий не сильно цікавий. Тут теж є секрет, між іншим. Ну, це я, можливо, якось в іншому відео розповім. Про секретні рівні в цій грі. От, вороги на нас пруть. Тони. Але якщо знати фізику, можна зробити отак от. Це теж прикольний момент в грі, пропрацьовано, все таке. Струм, типу, всіх вбив там. Чи не струм, ну, коротше, електрика там всіх погубила. Ну, а можна було не марати руки і просто обійти ось тут. Проте марати руки — це суть гри. Якщо ви один не буде марати руки, він помре. От так от. Ну, це, схоже, реально якийсь завод, правда, що вони тут виробляли, я хто його знає. Може, вони тут м'ясо фарширували. Наші ці вали потрібні взагалі, наші ці преси потрібні. Хрін його знає. Пам-пам. Музяка теж тут, до речі, качова. А на попередньому рівні вона була така трошечки, я поняв, трошки відчайдушна, знаєте, така трагічна трохи. Що, в принципі, може цей, бо що, в принципі, має місце, оскільки Мінос була єдиною надією місцевих грішників. Мінос був єдиною надією місцевих грішників. Можливо, це теж, до речі, причина, чому його хаск такий гігантський, і бляха, я щас здохну.
В грі, до речі, є механіка hard damage, яка не дозволяє аб'юзити механіку хіляння кров'ю. І чим більше ти урону отримуєш, тим менше ти можеш відхиляти. І доведеться почекати і не отримувати урон певний час, щоб знову можна було на full захилитися. Це теж, в принципі, мудро. От така тут вид відкривається. Отут, до речі, ноги Міноса видно, я це якось теж не бачив, коли я грав, проходив. Ну, точніше, це не сам Мінос, це його труп. Це лише його залишки. Я підібрав червоний череп, і от новий ворог. Це Майнфлеєр, і це... О, шок, це жінка! Ну, насправді ні, це робот. Це пластикове тіло, здається. Яке вони в основному вибирають собі жіноче, і я його вбив. Чи її. Ну, робот це воно. Не суть. Хай буде він. Бо це робот. Він телепортується, але якщо кинути в нього screwdriver, то він не буде телепортуватись і буде отак от фонтанувати. Що нашому роботу лише на плюс. Так, тихо, я зараз помру від цього полурака, полухера, хер його знає хто це, ну. Так, тихо, блін, що то їх, блін, дофіга, я вже, блін, все, я вже концентрацію втратив. Тихо. Ось цей удар камікадзе можна спарирувати, але я якось так ні разу ще на відео його не спарирував. Все. Рівень завершено, якийсь завод чи щось таке взагалі таке я здолав. І переходимо на останній рівень. Приходжу на останній рівень Хіті. На скрюдрайвер мені не вистачить на ще один рейкотрон 20 тисяч. Тож, без нього, ну і не сильно ти потрібен. І ось цей ось момент мені реально Half-Life нагадує дуже сильно. Я не пам'ятаю, який рівень, ну там теж на вагонетці по метро їдеш і, типу, до речі, можна зробити отак от. Угу. Теж прикольний прикол. Це метро, це його теж Мінос будував. Ну, як не Мінос сам лічно будував, ну, як правитель. Тут якийсь. А, ні, це не плакат. <laughs> Думав, плакат якийсь є. Бам-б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 ам. Вікна можна цією рукою вибивати сильно. Як я вже й казав, вікна від сильних атак розбиваються. До речі, оцей от револьвер — це теж сильна атака. Тихо, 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 не туди. Я не буду її прискорювати для атмосфери, все ж. Ну, щось в цьому є. Знаєте, Half-Life, перша частина, 90 там якийсь рік, минуле тисячоліття, перша взагалі відеогра дуже крута, одна з перших. Я трошки заспойлерив, воно, ладно.
Тут, коротше, Мінос цю свою гидотну руку висунув і хоче мене вбити. Я не знаю нахрена і звідки він знає, що я тут, хоча він мене бачив. А, все. Ну і все. Ну, проте в нього це не вдалося, бо В1. Ну, алло, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це просто арсенал ходячий, це просто склад зброї. Прям як Данте з Devil May Cry, до речі. Ну і В1 теж, типу, роль Данте відіграє. Проте вже з божественної комедії, який подорожує по пеклу. Тут десь був плакат, чи мені здається, коротше, неважно, забийте. Це неважливо абсолютно, це ні на що не впливає, хіба на атмосферу місця. Досить дивне метро, чи не так? Ну, проте таке. І ось тут зараз буде. Ну, 2 плюс 2 давайте складемо. Активатор і велика-велика така от відкритий простір, да? Ну, я думаю, гравці Dark Souls уже знають, що буде. Ну, а хто не знає, то здогадується, перепрошую. Бам! <gasps> Ого, який він здоровий, та ти шо? Ой, блін. Ладно, хватить придурюватися. Бляха, я щас здохну. А, ні, не здохну. Це, до речі, ще один прикольний прикол. Малесенький робот В1 може парирувати гігантську руку сильного здорового трупака Міноса. От так от. Тому, чуваки, за зріст можете не перейматись. Ну давай. Ладно, я затупив. Тут ще чорну діру заспавнив, вона максимум хардемеджу наносить, то. А, і все. Я не хочу на неї потрапляти. Все, ось, черепушка його. Можна і роздивитись поближче, на носа йому, в носа можна йому в ніздрі залізти. Все. Ось тобі і труп великого правителя імператора Міноса. Труп, як не дивно, труп. Труп трупа. І ми, типу, в нього проходимо. Що досить прикольно, бо далі починається шар обжерливості, і він, типу, в платяних якихось таких стилістиці оформлений, що прикольно. Хоча тут це, типу, пекло, не евклідовий простір, тут хрін зна де що зрозумієш, де знаходиться. Ну, по суті, це просто перехід такий автентичний. Тож, на цьому, в принципі, цю серію я завершу, бо, напевно, один, ну, попередній я пройшов два кола, ну там, типу, прелюдія, це якби прелюдія. Туторіал, по суті, просто розширений. Там, де ти, ну, вчишся, як стріляти, як мобів, які моби бувають, які комбінації мобів бувають. Ну, коротше, просто таки база. А це вже, собственно, це вже коло, тож я буду одне коло на відео робити. То на цьому все. До наступної серії і пока.